Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних новин і знов, на жаль, сумних. Про що мова? У вівторок, двадцять дев'ятого серпня, в Донецькій області при невизначених обставинах упали два гелікоптера військової авіації Мі вісім. Загибли обидва екіпажі, шість чоловік. Ну, відповідно, хочу подивитися, що ж там, власне, відбулося. Е, тому що відкрито кримінальне провадження і так далі. Ну, одним словом, їх не збили. Тобто, це не росіяни їх збили, там щось інше. Ну, давайте подивимось, що. І в кінці відео будуть мої певні роздуми на тему. Отже, опишіть мені, будь ласка, що ж все-таки відбулося двадцять дев'ятого серпня цього року в Донецькій області в районі Краматор... чи ні? Хвилинку. Ну, добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, що відбулося двадцять дев'ятого серпня цього року в Донецькій області, що впали два наших гелікоптери Мі вісім? Хай скажуть руни правду. Маннас перевернутий. Лагус перевернутий. Хагалас. Це я розумію, добре, а що саме відбулося? Альгіс. Дагас. Ото. Ага. М. А цікаво. Добре, про що мова? Ну і очевидне описали, ну озвучу. Добре, що в нас тут? Маннас перевернутий, Лагус перевернутий, Хагалас, Альгіс, Дагас, Отал. Про що мова? Ось відразу. Маннас перевернутий, Лагус перевернутий. Оце от, отак виглядає смерть. Да. Ухід в кращий світ. Да, оце от він. Класичний його варіант. Тут нічого іншого. Але в даному випадку Лагус це не лише про ухід в кращий світ. Це Лагус Хагалас. Лагус Хагалас, тобто щось, е, щось зачепили. Ага. Упало двоє, да, схоже, летіли поряд. Ну, знов таки, інформації нема, це моє якби припущення на основі того, що показали. Лагус це ж електричні дроти. Ага, а наші гелікоптери низько літають доволі таки, ну зрозуміло, там в Донецькій області, тим паче, який то Краматорський район.
Відповідно, ось. І таке враження, ніби ось, зачепили, відповідно, обірвали лінію, ясно, і ось Хагалас призвело до катастрофи. Тобто, чи це, ну, схоже, один черконув, а потім, відповідно, його понесло, якби зачепив другий, відповідно, ось. Так, принаймні, виглядає. Ось, ну, відповідно, Альгіс зрозуміло, в даному випадку захист, ну, читайте, ось, Хагалас, Альгіс, також якесь порушення було. Порушення, ну, читайте, техніки безпеки, мені так бачиться. Ось, ну, що призвело до дуже печальних наслідків, зрозуміло. Екіпажі були досвідчені, там далеко не новачки літали, але, на жаль, досвід, на жаль, не є гарантією того, що нічого не може відбутись. Ну, чи має місце Хагалас, це, ну, ясно, катастрофа в даному випадку, сама позначка катастрофи. Окремо запитаю, чи було все-таки якесь втручання, тому що тут прям так чітко не можна сказати, що воно тут було. Тут от дійсно порушення техніки безпеки. На жаль, воно так виглядає. Ну, Альгіс зрозуміло, це в даному випадку от якраз порушення техніки безпеки, читайте. Е, ось, трансформація ситуації, відповідно, відбулася, певна. Ну і Отов. Також Хагалас, Отов. Ось, будь ласка. Втрата... Отов це, до речі, що це? Це влада, в тому числі. Ну, мова, що там хтось при званні, схоже, був. Тобто там не, не рядові якісь пілоти були далеко. Знов таки, інформації нема, кажу по тому, що показують руни. Ось, і відповідно, ну, то ситуація виходить, що Альгіс, Дагас, Отов. Виходить, ем, ну, читайте отут зв'язку, треба дивитись, порушення, відповідно, техніки безпеки дало трансформацію ситуації ось от сюди. От. Печально воно дало трансформацію ситуації. Ой, сумно на це все дивитись. На смерть завжди сумно дивитись. Добре, ну давайте запитаємо, власне, чи було якесь втручання, тому що по цьому розкладу я не скажу, що тут щось було. Хоча є така приказка: раз випадок, два збіг обставин, а три закономірність. Упаси Господи, щоб третій раз ще найближчим часом така подія відбулася. А якщо відбудеться, ну... Природа не любить закономірностей. А коли ось такі от закономірності проглядаються, відповідно, має втручання, має місце певне втручання в природний хід речей. Так, дякую за відповідь.
Тобто, ну, але тенденція, на жаль, погана, однозначно. Ну, добре, давайте запитаємо, зокрема, за саме втручання, якусь диверсію. Чи вона була там, чи ні. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, чи в оцій от авіакатастрофі, яка відбулася двадцять дев'ятого серпня в Донецькій області, де впали два наших вертольота Мі вісім, е, чи там мала місце якась диверсія? Хай скажуть вони правду. Пуста руна. Евас. Тейвас перевернутий. Єра. А ну і фінал що? Ейвас. Да ні. Не, не схоже воно на диверсію. Про що мова? Пуста руна, Евас, Тейвас перевернутий, Єра і Ейвас. Про що мова? Ну ось пуста руна. Да. Вищі сили то за нас, але на жаль. На жаль, на жаль, це не значить, що прям вони застраховують від усього. Певне, все рівно, щось там є. Якесь завдання, ну це, це певна таємниця. Не в плані, що руни прикривають інформацію, схоже, якесь завдання там було, ну якщо не секретне, то частково щось там засекречено буде. Є там якісь таємниці, щось таке. Але це не, не, це не, не про диверсію. Це. Ну ось Евас дійсно летіли. Тейвас, відповідно, певний... Це ні, це, до речі... Тейвас, це ж, до речі, приліт може бути. От диверсія ні. А як би, як би дійсно росіяни якимсь боком не сподобались їх підбити. От що. Тому що летіли, відповідно, ось. Ну, страх там був, зрозуміло. Ясно, що буде страх при виконанні таких завдань. Але ж це і приліт, на жаль. І ось. Єра Ейвас, будь ласка. Завершення циклу, певне. Відповідно, проблеми, ну, оборона читайте. Ну, також, техніці безпека читайте. Щось там з безпеки, з безпекою було щось не те. Тобто якесь порушення техніки безпеки мало місце, однозначно. Але ось тут ще, бачите, проглядається додаткове. Там не показали, до речі, що прям щось таке відбулося. Тобто приліт чи що. Це вже ось тут показали. Все-таки це більше, знаєте, про страх, не стільки про приліт. Ось іде зараз інформація. Розумію, що це не стільки стра... не, не приліт, а саме страх. Тому що ну, дуже низько йшли. Ось дійсно, дуже низько йшли. Ну і по того, так як руни показали, зачепили дроти. Виходить так.
Було вже таке, на жаль, дійсно. Ну і ось, схоже, повторення ситуації. До речі, да-да-да-да-да-да-да, йде інформація. Ага, да, все, все спочатку. Про що мова? Да, певна таємниця є, відповідно, схоже, завдання якесь було таке. Ну, не знаю, розвідка, не розвідка, е, щось таке там було. Певні секрети є, дізнаємось ми не все. Ось, ось вони летіли. Ось Тейвас перевернутий. В даному випадку не приліт, ні. Е, це от якраз, ну, певний страх був, тому що дуже низько летіли, відповідно. От якраз, схоже, черконули дроти. Ось Єра в даному випадку як цикл, в тому плані, що якраз це було вже таке, такі події повторювалися, от знову воно. І ось Ейвас. Відповідно, ну, захист, оборона. Тобто, ну, читайте дійсно порушення техніки безпеки, яке ось призвело до таких печальних наслідків. Ось. Ось така от невесела штука. Тобто, тут диверсія не скажеш, що диверсія. Подивимось, які версії озвучать. Ну, прям, щоб тут щось втручання якесь, то ні. М-м, на жаль. Ну, на жаль, тут таке. Відповідно, суть ситуації від того не міняється. Фінал, на жаль, сумний. Добре, ну, в принципі, все, що хотів, подивився. Е, про що мова далі? Що я ще хотів сказати? Ну, я сказав приказку, так, що раз випадок, два збіг обставин, а три закономірність. Сподіваюсь, що три буде відсутнім. Подібна така третя ситуація. Ну, тому що якась е, дві це насторожа, якщо три, то це вже явно, я ж кажу, явно певна закономірність і, відповідно, є певне втручання. Не на пустому місці та закономірність виникнула. Ось так. Тому таке. В даному випадку, на жаль, бачите, ось така от ситуація. Добре. Дякую, що... Ну, в принципі, що тут ще запитати? Все, що хотів, ніби запитав. Тобто диверсія, бачите, не цей. Е... А ну добре, давайте уточнимо. Тут все-таки Тейвас цей мені не подобається. Можливо, дійсно якось росіяни сподобались їх підбити. Ну це ж, відповідно, буде не диверсія, це дійсно, що їх підбили. Тому що Тейвас, ну ніби все-таки в другу сторону інформація пішла і мене повело. Ну давайте уточню, бо не подобається воно мені це. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, два наші гелікоптери Мі вісім, які ось двадцять дев'ятого серпня е, впали в Донецькій області, то їх е, якось підбили росіяни? А скажуть руни правду.
Дагас, Інгус, Феху перевернута. І по фіналу що? По фіналу Кану перевернута. Ні-ні-ні. Не-не-не, не, не підбивали. Не підбивали. Е, про що мова? Ну, Дагас, Інгус, Феху перевернута, Кану перевернута. Про що мова? Дійсно, мала місце певна трансформація ситуації. В якому плані? Швидкий розвиток подій. Ось, щось там було, відповідно, що їм довелося щось робити. Ну, пілотам саме, в даному випадку не росіянам. Тобто якесь рішення приймати. Ну, ну, напевно, на висоту польоту, тому що, схоже, їх попередили, що щось там чи П В О, чи що щось є. Одним словом. Летіть нижче, вас не побачать, да? Ось, Інгус. І воно, та трансформація ситуації, була приємне завершення ситуації. Тобто наші все правильно зробили. Е, не росіяни це, ні. Тут ніякого удара нема, нічого такого. Далі, феху перевернута. Відповідно, ресурс. Нема ресурсу у росіян. Ну, на той момент у росіян отам от конкретно не було ресурсу. Не, вони б то й хотіли збити, відповідно, наші гелікоптери, а не було чим. Тобто, схоже, що там дійсно якісь росіяни десь були, гелікоптер вони, гелікоптери вони бачили. Але нема ресурсу, нема чим збити. Ну, з автомата гелікоптер збивати, ну, таке собі. Тут треба якийсь, відповідно, переносний комплекс. І ось Кано перевернута. Ні-ні-ні. То руни показують не цей. Обман, хибні думки. Ну, це мені, відповідно, на, натяк, що ні, не, не в ту сторону. О, відповідно, не цей. Така версія, ну, брехня, читайте. Не збивали, відповідно, росіяни. Хоча, я впевнений, припишуть собі заслугу, да, припишуть. Тобто там все, повертаємось до попереднього розкладу, тобто там Тейвас перевернутий, це от саме страх, ну, відповідно, позначка того, що йшли дуже низько. Відповідно, від того й боялись, що дуже низько йшли. Ну і, на жаль, недаремно боялись, да? Відбулася негаразд. Добре, сумно це все, на жаль. М-м- наслідки печальні, так? Ну, Царство Небесне всім загиблим. Тут більш нічого додати. Ну, отже, постарався ситуацію прояснити, ось тут таке. Якщо там з нашими пілотами дійсно в попередній історії в Житомирській області дійсно мало місце певне втручання, то тут ні. Тут, відповідно, інший фактор зіграв. На жаль. Добре, Царство Небесне всім загиблим. Сумне відео вийшло таке. Ну, але що ж, як є. Життя воно таке. А у нас зараз війна, то й подавно. Ситуацій вистачає різних. Добре. Все, не буду тоску наганяти. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!